Один із моїх підписників мене попросив розбити твердження адвоката стосовно того, що Т Ц К, С П існують. Ну що, правовий лікбез. Чому той адвокат бреше? По-перше, перше, декларація про незалежність України У Р С Р не була прийнята з печаткою підпису. Друге, акт проголошення незалежності без печатки та підпису. Акт проголошення незалежності України. Про яку ще Т Ц К та С П ви кажете, нешановні адвокати? Ви навіть не адвокат, а самозванець. Я ще більше скажу, колаборант і посібник окупантів у місті Києві. Чому так? Тому що справа в тому, що Верховна Рада У Р С Р, яка нібито було утворена декларацію про створення У Р С Р, не була створена, тому що декларація У Р С Р про створення без печатки підпису, і там були росіяни, які її приймали. Тобто, фактично, Верховна Рада У Р С Р, вона же Верховна Рада України, це окупаційний орган української влади, псевдо. Підемо далі. Цей орган, Верховна Рада У Р С Р, ніколи не була створена з печаткою та підписом. Декларація про У Р С Р створення передбачала створення Верховної Ради У Р С Р. Декларація про створення взагалі У Р С Р не була прийнята, тому що це було колегіальне рішення якихось самозванців, саме так, самозванців, які без печатки і підпису якусь там газету проголосили і все. Крапка. Тому жодної легітимності про утворення Верховної Ради У Р С Р немає. Тому жодної Верховної Ради України не утворювалося ніколи. І всі ці закони і постанови про утворення уряду незаконні. Про це не знають нешановні адвокати та недоюристи, які вам всім брешуть. Також положення про Т Ц К та С П без печатки та підпису. Саме так, відповідальних осіб. Що вам ще треба доводити, що не існує вашої недореспубліки, не існує нічого взагалі. Є українська держава Степана Бандери. А ви, адвокати та юристи, є ніхто, як і ваша недореспубліка, окупант та агресор по відношенню до української держави Степана Бандери.
Тому твердження адвокатів та юристів, що їх Недореспубліка Україна існує, вона ж У Р С Р, яка не змінювала назву, помилкові. Крапка. І існує лише українська держава Степана Бандери і Скоропадського, спочатку її підпису відповідальних осіб. А У Н Р, У Р С Р не існує, як і Республіки України. Я це підтверджую. Справа в тому, що на універсалі четвертому не було ані печатки, ані підпису про утворення У Н Р. Те ж саме і в У Р С Р. Те ж саме з Ер Ес Ер Ес Ер, те ж саме з Ер Ес Еф Ес Ер. Ер Ес Еф Ес Ер та Радянський Союз взагалі не утворювалися. Навіть документу про утворення Ер Ес Еф Ес Ер нема в цілому ніяких жодних. Те ж саме У Р С Р. Ви розумієте, чому немає Т Ц К та С П? Навіть якщо б там було положення спочатку і підписом про Т Ц К та С П, вони все одно були б нелегітимні. Вони і так нелегітимні, тому що якщо вивчати історичні документи, вони доводять нелегітимність нинішньої влади окупаційної. Це окупанти, колаборанти на Печерських пагорбах. Вони є ніхто, вони не є влада. Відповідно до акту відновлення української держави, головою української держави є головний ідеолог українського радикального націоналізму. Хто не розуміє, це я. Хто не розуміє. Це чітко вказано в акті відновлення. Президенти не є ніхто в республіці. Це окупаційна адміністрація, яка вас грабує. Тому, шановні українці, коли вас посилають на війну олігархів, ви помираєте за їх інтереси. Ви не можете бути господарями своєї землі, допоки не прийнятий закон про реституцію, допоки не відновлена українська держава Степана Бандери, допоки ці колаборанти на Печерських пагорбах разом із силовиками, ЗСУшниками не сидять у в'язниці. І тільки тоді, коли вони будуть сидіти у в'язниці, і коли буде створена націоналістична армія законом, буде порядок. Але ж раби не здатні себе звільнити просто так.
Звичайно, народні депутати дуже бояться. Вони ж знають, що вони є агресори, окупанти, колаборанти. Вони є ніхто. Вони приймають якісь недозакони, які не мають відношення до нас, українців. Ми їх виконувати не будемо, як і положення про Т Ц К неіснуючого уряду. Тому що навіть положення ваше, не до юристи, не до адвокати, яким є міністр оборони Резніков, без печатки і підпису, крапка. Також і створення Кабінету міністрів без печатки і підпису У Р С Р. Крапка. А, і ще хотів сказати, печатка У Р С Р не прийнята була взагалі ніколи. Крапочка. Так і живемо, шановні українці. Це відповідь моєму підписнику про те, як розбити твердження того адвоката, який був по посиланню, що є Т Ц К С П, ви повинні йти померти. Розпорядчий акт, де Т Ц К С П, назва розпорядчого акту. Саме так, де розпорядчий акт? Де розпорядчий акт про створення військових частин? Він є? Де він? Я вас питаю, адвокати, юристи, недоюристи, недосудді, недопрокурори. Де розпорядчий акт? Ви є злочинці. І крапка. Ви думаєте, що ви всі законні, ви є колаборанти і окупанти. Вас будуть судити націоналістичний трибунал мого імені. Рано чи пізно. Вас піймають і будуть судити. Я вам діло кажу. Ніхто не уникне відповідальності. Ані судді Верховного суду, ані цей недопрезидент, ані майбутні недопрезиденти. Рано чи пізно їх буде судити націоналістичний трибунал з націоналістів. Згідно із законом. А як ви хотіли? Згідно із реформ судової системи. І потім усі отримують ці колаборанти пожиттєво, без права на помилування. Жодного. Довічне позбавлення волі за дії проти корони. Що мається на увазі проти корони? Проти гетьманської влади. Тому що українська держава, українська держава має устрій у формі гетьманату. Після падіння гетьманату головним, хто є головою держави, є головний ідеолог українського радикального націоналізму. Хто вас буде судити? Саме так.
Тому оці всі колаборанти, які кажуть, що вони є, я вам дещо розкажу про Т Ц К, дуже цікаві речі, коли там начальники, псевдоначальники і всі ці негідники показують моє посвідчення. Це посвідчення роздруковано на принтері з печаткою і підписом, яка є недійсною, тому що це просто кольоровий лазерний принт. Це не від руки записано. Печатка недійсна. Вони собі присвоїли по факту код Є Р Д П У ліквідованих військкоматів. На це вони не мали права навіть юридично. А що таке військові військкомати України, республіки? Я вам розкажу, це захоплені колись військкомати У Р С Р. А по факту це захоплена земля, по факту захоплена земля, яка належить людям з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, з часів Скоропадського і Бандери. І на тому місці не повинно бути військкоматів, взагалі їх потрібно знести. Це незаконне будівництво. От і все. І коли зміниться структура державності і припинить своє існування Республіка Україна, і замість неї буде відновлена українська держава, процес державотворення далі триває, ми все одно переможемо тих колаборантів на Печерських пагорбах. Коли вони кажуть, що хтось повалив конституційний лад, пахне розжареним. Чому? Тому що коли вони відкривають справи на правих, на юристів, адвокатів по статті сто дев'ять, там сто одинадцять, сто тринадцять, вони ж самі приймали участь у державному перевороті чотирнадцятого року. По їх фактам і їх неіснуючій конституції скинули їхнього легітимного президента Віктора Федоровича Януковича. А він по де-факто, по їхнім же недозаконам, яких немає, він же президент України. І за, і за це їх можна посадити вже довічно. По законам неіснуючої республіки, на яку вони посилають. Тому, коли вам якийсь колаборант, адвокат, юрист каже йти помирати туди, як і У Г К Ц, до речі, каже, ідіть помирайте, що віра не зупиняє перед обов'язком померти за батьківщину, я наголошую всім цим негідникам, подонкам, що моя батьківщина, наша батьківщина, українська держава Україна окупована понад сто років вами, вами, гнидами, вами саме, тому що ви є гниди, колаборанти і агресори. Всі силовики, всі недооргани і псевдооргани, які імітують себе органи державної і псевдодержавної влади, без печатки і підпису. Я маю найвищий доступ до документів, які кажуть, що декларація про утворення У Р С Р без печатки і підпису. Утворювали У Р С Р російські депутати у місті Харкові. Тому ви виконуєте волю Росії, воюєте за республіку, воюєте за Ер Ес Еф Ес Ер, за Радянський Союз. Тому ви є колаборанти. А українські націоналісти не воюють. Ми ще навіть не починали воювати. Тому що нам не дають. Нам не дають відновлення не тільки української держави, а створення української націоналістичної армії, яка розпустить всі силові органи і замінить їх собою однією структурою. Ось чого бояться всі колаборанти на Печерських пагорбах, тому що їх дипломи є ніщо, папір, аусвайс, який нічого не вартий. Ані їх диплом юриста, адвоката нічого не вартий, як і диплом недосудді. За окупацію української держави вони будуть нести кримінальну відповідальність. Це ми гарантуємо, українські націоналісти. Іменно української революції будуть усі ці колаборанти засуджені. Всі, до єдиного. Але ж вони не розуміють і кажуть далі. Йдіть, Т Ц К С П, помріть. Щоб кудись йти, потрібно з'ясувати їх правосуб'єктність, як каже Павліченко. Я з ним згодний. Тому, по-перше, замовте в мене витяг, а потім не слухайте тих псевдоюристів, псевдоадвокатів, від них відпишіться, до мене підпишіться. Тому що я діло кажу. Коли кажуть захищати батьківщину, я ще раз нагадую, українська держава понад сто років ще в окупації Республіки Україна. Ми будемо боротися за українську державу законними методами, які прописані в законодавстві української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. Саме так.
Процес реорганізації Республіка України ще не розпочато, але він буде розпочатий рано чи пізно. І та ліквідації цієї недореспубліки. З нею потрібно покінчити і відновити українську державу від Сяну по Кавказ і Зелений Клин. Крапка. Коли вони кажуть про повалення конституційного ладу, вони повинні в першу чергу відповісти за повалення легітимного президента Януковича. Тому не потрібно мені писати, що там десь є повалення конституційного ладу. Ви самі повалили конституційний лад, ви самі напали на Беркут і за це будете нести відповідальність, як і ті, хто захоплював установи у місті Харкові та інших містах, селах, обласних центрах. Це стосується майданівців і антимайданівців. Відповідати будете ви усі за розвал української держави. Саме так, по українським законам не республіки, там найвища міра, до речі, то діє проти інтересів української держави. Всі вороги націоналізму будуть засуджені найвищою мірою. Це лише питання часу. Я кажу, як це юрист, правозахисник, який знає більше, ніж недоадвокати, які фактично вас обманюють. Вони діють в рамках республіки. Республіки нема. Вона не утворена. Крапка. Декларація республіки про її суверенітет поточній редакції, ані в чинній. Це раз. Друге. Акт проголошення незалежності України, республіки, теж нечинний. Це все можна знайти на сайті Верховної Ради. Чим відрізняється поточна редакція від чинної, пояснюю окремо. Поточна редакція – це історичний документ, який втратив чинність або не був чинним, тобто він навіть не ратифікований, так навіть відповідає штучний інтелект. Він не може помилятися. Якщо сказав штучний інтелект, що він не був ратифікований, то він не був ратифікований. Тому ані декларація про державний суверенітет, ані акт проголошення незалежності України не є чинними, вони поточні, як історичні документи. Але це навіть не є документом, тому що там нема ані печатки, ані підпису відповідальних осіб, щоб ви зрозуміли. Тому я відповів своєму підписнику, чому не існує документально Т Ц К та С П. Чому не існує Республіки України? Якщо нема республіки, то яке Т Ц К? У вас нема жодних органів влади. Ми в окупації понад сто років, зрозумієте, коли хтось каже, а як захищати батьківщину? Батьківщина ваша окупована понад сто років. Батьківщина – українська держава Степана Бандери та Павла Скоропадського. Як захищати батьківщину? Батьківщина – це не окупаційна форма державності Республіки Україна. Не потрібно захищати Україну, республіку. Закликаю вас її не захищати. Захищайте відновлення української держави. Можете створювати партизанські загони, загони самооборони як альтернативи армії. Якщо ви живете у прифронтових зонах, щоб не допустити проходження колаборантів російських. Коли Зе Се У може впасти, ви будете альтернативою Збройним силам. Тому боріться за українську державу. Слава Україні! Якщо вас цікавить юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права від п'ятисот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань і проблем з Т Ц К, Та С П та юридична консультація по цій темі коштує п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячі, тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Також я надаю витяги по коду Є Р Д П О. Звертайся, тобі це треба. Також консультую на тему з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі також це треба. Тут і зараз, сьогодні. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо разом до мільйона, а потім до десяти мільйонів обов'язково. Також дивись мої попередні та наступні відео, щоб бути в курсі подій. Підпишись на цей канал. Тут кажуть правду. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Нажми кнопку спонсорства, якщо хочеш стати спонсором, а ти хочеш стати спонсором. Тому що я остання надія для України на її розвиток. Якщо не підтримувати таких, як я, не буде майбутнього у Україні.
Саме так, бо ті, хто на Печерських пагорбах, її обов'язково розкрадуть. Саме так. Підпишись. Роби лайки, репости цього відео та коментарі пиши. Обов'язково. Якщо тобі потрібна юридична консультація, обов'язково персональна, звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Тобі це треба вже сьогодні.